Наших лікарів, які сьогодні теж є, тому що розуміємо, що саме вони звільняють наші території, саме вони нас захищають, саме вони є тією рушійною силою, яка рятує наших людей. Ну а ще, звісно, варто не забувати про наших волонтерів і про наших лікарів, які сьогодні теж є надзвичайно важливою, суперважливою частиною нашого суспільства. От якраз далі про наших рятівників мова і піде. З нами на зв'язку лікар-терапевт, гастроентеролог, координатор FRIDA Ukraine Владислава Романюк. Пані Владиславо, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Владиславо, ми знаємо, що ви разом зі своїми колегами та в межах роботи FRIDA Ukraine зараз так само долучаєтесь до допомоги нашим людям на Херсонщині, тому що там велика біда. По-перше, треба рятувати людей, діставати із води. Розуміємо, що багато людей немобільних, це літні люди. Ну і, звісно, ті вже екологічні виклики, які теж стоять про різні захворювання. Пані Владиславо, отже, що ви побачили на Херсонщині і що вже зараз вдалося, як допомогти нашим людям?
Доброго дня. Ми були на пунктах евакуації, там, де на лодках людей привозять до місця безпечного. Там ми приймали людей і надавали їм першу медичну допомогу та евакуювали до місць перебування, в домівки інші або в більшості в лікарні, тому що вже на другий день, коли люди певного літнього віку перебували без води, без їжі, без тепла, звісно, загострювалося все. Це бронхіальні астми, це козли, це гіпертонічні хвороби. Все абсолютно мало загострення і потребувало лікарської допомоги. Тому були там і були там корисні. Після цього, коли почався обстріл цієї зони в місцях бомбосховищах, не було практично, ну, лікарів, тому що вони поїхали, евакуювалися, і там також треба була наша допомога. Я як лікар, знаєте, ну, мені було спокійно, що я тут і я можу допомогти всім, хто якось постраждав. Це були і поранення, тому що люди бігли і могли мати поранення через осколки, через те, що вони падали просто на підлогу, спасаючись від ракет. Це були і зриви ритму і так далі. Тому надавали допомогу, були потрібні і продовжуємо це робити, тому що маємо всі разом зайнятися цією проблемою.
Та, наскільки ми розуміємо, що і на вихідних ваша команда має поповнитися. Ми зараз бачимо, що 35 лікарів вузьких спеціальностей мають теж, аби надавати якісну вторинну допомогу усім, хто цього потребує, має долучитися. Але отут, знаєте, як одразу паралельно з'являється, пані Владиславо, питання. Тобто ми ж розуміємо, що зараз в буквальному сенсі величезна територія України палає, та щось на фронті відбувається, у нас постійні обстріли. Як ви розділяєтесь зі своєю командою? Ну, тобто ясно, що сьогодні серце всієї нашої країни, воно на півдні, там велика кількість людей, яких треба рятувати. Але чи вистачає вам якраз от кількості лікарів, щоб встигати скрізь, де є якраз вимога вашої допомоги?
Наразі в нашій команді близько 400 лікарів-волонтерів по всій Україні, тому кожні вихідні ми їдемо на дві локації такою командою в 30-35 лікарів. І не забуваємо про кожен куточок, про прифронтові території, на яких ми маємо бути. Тому так, ми будемо в Харкові цією перепрошую, в Херсоні цією командою, субота, неділя. І всі лікарі абсолютно віддають собі, да, звіт моральний, що вони знають, на що вони їдуть, що можуть бути і підтоплені місця, і допомога може бути різною, і ургентною, і вторинною, і допомога в стаціонарах, тому що вже вчора в деяких лікарнях вони були переповнені, хоча вони звільнили ліжка, вони були готові приймати багато людей, але вже наприкінці дня, коли ми привозили пацієнтів, вони казали, що залишається не так багато ліжок в деяких лікарнях. Тут, я думаю, теж може знадобитися просто лікарські руки, які допоможуть вже тут херсонським лікарям.
Пані Владиславо, на півдні нашої країни екологічна катастрофа, і зараз лікарі кажуть, що великою проблемою для людей може стати вода не в тому сенсі, що вона от затопила все, це і без того зрозуміло, а в тому сенсі, що ми можемо цією водою, питною водою, самі собі нашкодити, бо зараз вона не в найчистішому вигляді у цьому регіоні буде присутня у всіх можливих і неможливих іпостасях. Що можна порадити людям, як зараз користуватись водою? Чи обов'язково її треба кип'ятити, чи треба якось знезаражувати? Як працювати з тим, щоб не зробити гірше і в без того складній ситуації?
Обов'язково воду кип'ятити, ту, яку використовуємо для пиття. Це бутильована вода. Вона зараз на тих локаціях, на яких ми були, є в достатній кількості. Тобто одразу волонтери передають людям і їжу, і питну воду. Для того, щоб знезаражувати, ДСНС постійно розсилає, робить розсилки на мобільні телефони, і усюди є на джерелах інформація, як треба знезаражувати воду, але головне це, звісно, як мінімум перекип'ятити. Звісно, ми розуміємо, лікарі, що гірша ситуація буде дещо пізніше, коли вода зійде і влітку на сонці ми будемо бачити наслідки гниття і Наслідки того забруднення, яке було під час наводнення. Тобто буде ситуація дещо гірше в цьому плані, і кожен має розуміти, що робити, розуміти, що треба використовувати для пиття тільки бутильовану воду чисту. І також зараз, те, що відбувається зараз, у людей, люди багато перебувають в воді, мокрі ноги, зачасто є якісь порушення цілісності тканин, порізи, рани. Тому звертайте на це уваги. Навіть ті рятівники, вчора ми їх просили, будь ласка, іноді виходити з лодок, виходити з води, щоб обсушувати ноги, обробляти рани і давати шкірі висохнути. Це важливо. На той момент вони розуміють, що їм треба їхати ще за одною людиною, ще за котом чи собакою, але на 5 хвилин має зупинитися і це зробити, тому що наслідки можуть бути дуже неприємні.
Так, почули вас, пані Владиславо. Дякуємо за думки та коментарі. Лікар-терапевт, гастроентеролог, координатор FRIDA Ukraine Владислава Романюк була з нами цієї миті.
Давай двома скажемо словами, що FRIDA Ukraine, Фріда – це команда ізраїльських та українських медичних волонтерів, які допомагають тисячам українців. Це теж волонтери. Я знаю, що дуже часто наші лікарі беруть відпустки чи вихідні на своїх постійних місцях роботи для того, щоб поїхати на фронт. Ви герої, ви якісь неймовірні люди. І велика подяка за те, що ви їдете рятувати наших людей. Ну і, друзі, є в нас ще надзвичайно важлива справа. Та ми дякуємо нашим волонтерам, нашим медикам. Ну і, звісно, не забуваємо підтримувати військо наше.